Вітаю у реформатському мисленні. Як узгодити біблійну розповідь про створення світу з тим, що нам каже наука? Це одне з найскладніших питань. Сьогодні ми спробуємо розкласти по поличках основні богословські погляди на походження людства, спираючись на працю Мілларда Еріксона.
Отже, наш план такий. Спочатку ми розберемося з термінологією, що є що. Потім торкнемося, мабуть, найгарячішої теми, чи були Адам і Єва реальними людьми. Далі розглянемо 5 основних моделей, які намагаються пояснити, як виникло людство. Зачепимо непросте питання про вік людства. І наостанок поговоримо про найголовніше, а яке ж усе це має значення для нас сьогодні.
І для початку давайте прояснимо одну дуже важливу відмінність, яка, власне, і визначає всю подальшу розмову.
Дивіться, тут є фундаментальна різниця. Коли наука говорить про початок, вона намагається відповісти на питання «як?», тобто які механізми, які процеси призвели до появи людини. А коли богослов'я говорить про походження, воно ставить питання «чому?», з якою метою, для чого Бог створив нас. Це два різні рівні запитань, і вони не обов'язково мають суперечити один одному.
І це одразу приводить нас до першого і, мабуть, найважливішого роздоріжжя в усій цій темі.
Здавалося б, просте питання, правда? Але відповідь на нього кардинально змінює всю богословську картину. Від неї залежить, як ми будемо тлумачити гріхопадіння, спасіння і навіть саму особистість Христа.
Ось тут ми бачимо два абсолютно різні підходи. З одного боку, богослов Еміль Бруннер вважав, що історія про Адама – це символічна притча. Вона розповідає не про одну конкретну людину, а про кожного з нас. З іншого боку, апостол Павло. Для нього Адам – це абсолютно реальна історична постать. І це для Павла принципово.
Для апостола Павла це не просто красива метафора. Вся його аргументація, особливо в посланні до римлян та коринтян, будується на прямій паралелі. Як через гріх однієї реальної людини, Адама, у світ увійшла смерть, так через жертву іншої реальної людини, Ісуса Христа, прийшло життя. Якщо Адам лише символ, то вся ця конструкція просто розсипається.
Гаразд, якщо ми виходимо з того, що є творець, то як саме він створив людину? Еріксон виділяє 5 основних моделей, які намагаються це пояснити.
І ось ця коротка притча чудово ілюструє головну напругу в цій дискусії. Чи Бог діє миттєво, надприродним чином, ламаючи закони природи? Чи він діє через тривалі природні процеси, які сам же і встановив?
Почнемо з погляду, який, власне, виключає Бога з рівняння. Це натуралістична еволюція. Вона каже, що все живе, включно з людиною, з'явилося в результаті сліпого випадку, природного відбору і мутацій протягом мільярдів років. Тобто жодного божественного задуму чи втручання тут немає.
На абсолютно протилежному полюсі креаціонізм божественного наказу або фіат-креейшенізм. Слово «фіат» з латини означає «нехай буде», як у книзі «Буття». Цей погляд стверджує, що Бог створив усе прямим миттєвим наказом за дуже короткий проміжок часу, буквально за 6 днів. Кожен вид тварин і рослин був створений окремо, без жодних еволюційних зв'язків.
Далі йде деїстична еволюція. Тут Бог схожий на годинникаря. Він створив досконалий механізм Всесвіту, запустив його, заклав у нього закони еволюції, а потім просто відійшов у бік і більше не втручається. Всесвіт розвивається сам по собі, за тими правилами, які Бог встановив на початку.
Теїстична еволюція – це вже інша картина. Тут Бог не просто запустив процес і пішов, він активно керує еволюцією, скеровуючи її до своєї мети. І в ключовий момент він робить щось особливе. Бере тіло високорозвиненого примата, яке з'явилося в результаті еволюції, і вдихає в нього безсмертну людську душу, створену за його образом. І нарешті п'ятий погляд – прогресивний креаціонізм. Це такий собі гібрид. Він припускає, що історія життя на Землі – це довгий процес, але в ключові моменти Бог втручався і творив нові форми життя з нуля. А вже після цього нового творчого акту могла відбуватися еволюція в межах створеного роду. Тобто Бог міг створити прасобаку, а від неї вже еволюціонували вовки, шакали і домашні собаки.
Ось ця таблиця дуже добре все підсумовує. Ми бачимо цілий спектр від повного заперечення Бога до його прямого миттєвого втручання. Сам Еріксон, проаналізувавши всі аргументи, робить висновок, що прогресивний креаціонізм створює найменше труднощів при спробі узгодити дані науки і Біблії. Хоча, звісно, він визнає, що ідеальної моделі, яка б не мала жодних слабких місць, просто не існує.
А тепер перейдімо до ще одного дуже практичного і складного питання – до хронології.
Визначити точну дату, звісно, майже неможливо. Але автор пропонує цікавий підхід – зосередитися не просто на біологічних ознаках людини, а на тому, що робить нас унікальними – на культурі та мові.
І ось тут виникає справжня головоломка. Археологи кажуть, що близько 30 тисяч років тому стався культурний великий вибух. З'являється мистецтво, складна мова. Можна припустити, що саме тоді з'явилася людина в біблійному сенсі. Але в книзі «Буття» вже в 4 розділі нащадки Адама займаються землеробством і скотарством. А ці практики, за даними археології, з'явилися лише близько 8 тисяч років до нашої ери. Куди поділися 20 тисяч років між цими подіями? Це серйозна проблема.
Але давайте відійдемо від теорій і часових шкал і запитаємо себе, а що це все означає для нас? Який богословський сенс у тому, що ми створені?
По-перше, і це найголовніше, ми не космічна випадковість. Наше життя має сенс і мету, тому що його задумав Творець. Наша ідентичність не в тому, ким ми самі себе вважаємо, а в тому, ким нас створив Бог. Ми існуємо не самі по собі, а для Нього.
По-друге, ми частина великого Божого творіння. Ми не стоїмо над природою, ми є її частиною. А це означає, що у нас є відповідальність за світ, який Бог нам довірив. Звідси випливає ідея екологічного управління, турботи про наш спільний дім.
І водночас, будучи частиною творіння, ми займаємо в ньому абсолютно унікальне місце. Ми єдині, створені за образом і подобою Божою. Це дає нам особливий статус, але й накладає особливу відповідальність представляти Бога у цьому світі. І останній, можливо, найважливіший висновок для сучасної людини. Вчення про сотворіння нагадує нам, що бути людиною – це бути обмеженою істотою. І це не недолік, це наш дизайн. Справжня свобода і безпека приходять не тоді, коли ми намагаємося стати богами, а тоді, коли ми з радістю приймаємо свою залежність від єдиного істинного Бога.
Зрештою, як каже псалмоспівець, усвідомлення того, що ми Боже творіння, веде нас не до нескінченних наукових суперечок, а до стосунків, до стосунків залежності, вдячності та прославлення нашого Творця. Дякую, що були з реформатським мисленням. Нехай ці роздуми допоможуть глибше зрозуміти наше місце у дивовижному Божому світі.